В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він? На жаль, втік намагається дістатися до патрульних шатлів. Він червоний обрав. Що це за масона жалюгідна планетка? Зірка падає Моє бажання мати друга, найкращого друга. Що такий милий і погнасий. За нього відповідаєш ти. Ясно. Все буде супер. Ага. Злась, like an <реку> Скажу стеж за ним. Стій, ти що робиш? Oh. Like Жодних цуциків на столі. А це точно цуцик. Mm -hmm. ага. Фу, ми не залишимо з себе цю істоту. Похана це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. І нікого не забувають. Стіч поганий. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього Зайдіть! Я рахую до трьох стічу. Один.